Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди, в фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Дорогі учні, шановні вчителі, працівники школи, батьки, вітаю вас з початком нового навчального року, Днем знань. В непростий час ми розпочинаємо новий навчальний рік, але завдяки Збройним силам України ми все зможемо, все подолаємо. Сьогодні ми приймаємо в нашу шкільну родину першокласників. сто двадцять першокласників будуть навчатися в нашій школі, крокувати країною знань. А також ми прийняли в нашу шкільну родину учнів, які переїхали до нас з інших територій, де зараз не можуть навчатися в зв'язку з військовими подіями.
Це також наша шкільна родина. Непростий рік буде в одинадцятикласників, адже вони закінчують навчання, і попереду у них буде вибір – вибрати свій життєвий шлях. Бажаю вам всім мирного неба, творчих злетів, успіхів, посмішок близьких, миру та злагоди. Все буде добре, все буде Україна.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Любі діти, для вас пролунає сьогодні перший дзвоник. Перший дзвоник щастя, радості, миру, сподівання на краще. Вас чекає світла, простора, радісна школа. У вас будуть тут цікаві уроки, ігри, розваги, квести. Успіхів вам в новому навчальному році!
Дорогі першокласники, сьогодні пролунав перший дзвінок. Це дзвіночок дійсно для вас, адже ви сьогодні вперше ступили на стежиночку знань. Я звертаюся до вас і хочу виразити слова вітання кожному, кожному учневі, побажати всім натхнення, побажати е, е, мирного неба над головою. На жаль, ми з вами не зможемо зустрітися у нашому ось цьому гарному, великому просторому класі. Але все ж таки, я вас кожного дня буду чекати на наших онлайн-зустрічах. Це теж буде цікаво, я вам обіцяю.
Дорогенький мій перший клас, цей день – велике свято не тільки для вас, а й для мене також. Ваші щирі посмішки, Очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде повним добрих пригод та досягнень. Я допоможу вам відкрити нові вміння, знання, навички, та ви зрозумієте, що кожен з вас має бути трішечки, але чарівничком, який підкорить багато наук та нових відкриттів. Тому я вам бажаю, мої любі, натхнення, сил та тривалості. До нових звершень в новому навчальному році.
Любі першокласники, вітаю вас зі святом першого дзвоника. Це день, коли починається ваше щасливе майбутнє. Сьогодні ви стали школярами. Бажаю вам кожен день робити нові відкриття, пізнавати цей цікавий світ, впевнено йти дорогою знань і вірити в свої сили. У вас все вийде, все ви зможете. Нехай щастить!
Дорогі наші шановні діти, настає новий навчальний рік. З цим я вас і вітаю. Попереду на вас чекають нові пізнання, нові вершини, нові досягнення, удача, безперечно. Тому я всім абсолютно вам бажаю миру, злагоди, добробуту, всього самого найкращого.
Доброго дня, любі мої діти, дев'ятий В клас. Я з вами другий рік, начебто недовго, але багато значних подій ми з вами прожили цей рік. І я так думаю, у кожного з вас залишилося щось хороше, приємне з цього, з попереднього навчального року. Дев'ятий клас, діти, це випускний клас, тобто ви випускники. І в такий складний час дуже хотілося б побачити вас десь поруч із собою, всіх вас обійняти і побажати міцного здоров'я. Життя людини – це посудина, до країв заповнена різними подіями життя. Так ось я бажаю кожному з вас, посудина вашого життя завжди була заповнена тільки щасливими подіями, цікавими зустрічами і феєричними перемогами. Я вас всіх люблю, обіймаю, щасливого навчального року і
Так, дорогі, любі наші випускники, вітаю вас з початком нового року, з таким святом Днем знань. Традиційно хочу побажати вам міцних знань і якомога швидше визначитися із обранням подальшого шляху у вашому житті. Хай це буде те, що ви найбільше любите, хай це буде те, що найбільше вам до вподоби. Разом із тим, хочу побажати вам мати надійних, вірних, щирих друзів.
У вашому житті побільше радісних, щирих днів і якнайскорішого нам усім мирного неба. Любимо вас усіх, бажаємо вам успіхів у вашому подальшому житті.
Любі наші діти, учні дев'ятого А і дев'ятого Г класу, вітаємо вас із початком нового навчального року.
Бажаємо вам, щоб цей рік для вас був гарним, легким та невимушеним. Звичайно ж, бажаємо вам і вашим сім'ям миру, злагоди та любові. І чекаємо з нетерпінням на вас у нашій школі.
З любов'ю до вас, ваші класні керівники.
Любов'ю вас, ваші класні керівники.
З початком нового навчального року!
Навчального року!
Школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.